Ще новий рік не наступив, а нам вже схотілося оселедця під шубою. Але ж чому не можна його приготувати тоді, коли нам хочеться? Цибульку потрібно порізати маленькими кубиками. Столова ложка цукру без гірки, неповна чайна ложечка солі, дві столові ложки оцту. Заливаємо дуже гарячою водою. Цибулька повинна постояти близько півгодинки, вона замаринується, зникне неприємний присмак цибулевий, вичахне і потім її використовуємо у салати. Підготувала повністю зварену морквину велику, десь сто грам, можете взяти сто п'ятдесят, якщо хочете більше. Зварила її, звичайно ж, і натерла на міленьку терочку. Варимо також два-три невеликих буряка і натираємо. три-чотири картоплинки зварені мундіркою і почищені, також натираємо на досить міленьку терочку. Овочі наготовлені, а тепер залишилося почистити та нарізати рибку. Звичайно, можна взяти цілого оселедця, але його чистити ще довше. Ми купили ось такого маринованого з прянощами. Він уже почищений від хребта, залишилося тільки зняти з нього шкірку. Ось так. І тепер оселедця нарізаємо на кубик, досить такий середній, не маленький, але й невеликий, для того, щоб він був якраз середнього розміру. Якби придбали цілого оселедця, його прийшлось би чистити набагато довше, витягувати, звичайно, усі нутрощі, хребет і кісточки. Починаємо викладати салат на ось такі невеликі порційні двохсотграмові мисочки. На дно кожної мисочки я спочатку кладу натерту картоплю, тому що мені подобається, що коли ви набираєте ложечкою салат, знизу є картопля, а оселедець не розпадається і не випадає між вилочкою чи взагалі тримається кубки. Великим слоєм десь приблизно до сантиметра. Зовсім його так не придавлювати. Картоплю не потрібно придавлювати, вона повинна залишитися пухкою. Тепер кладемо рибку. Зверху рибку ми присипаємо цибулькою маринованою. Цибулька смачна, хрустка, її можна покласти навіть трошки більше, ніж потрібно, вона надасть свіжості салату. Зверху поливаємо по столовій ложці на кожну мисочку олії. Краще взяти олію, яка така гарна зажариста, пахуча. Наступний слой знову картопля.
Посолить. Додаємо майонезу шістдесят сім відсотків. Розрівнюємо майонез рівномірно по картоплі. Морковка. Зверху накладаємо бурячка. Бурячка ми любимо побільше. Зверху знову майонез. Зверху бурячок також солимо. Ось і все. Салат майже готовий. Його потрібно поставити в холодильник, щоб він настоявся, щоб смаки овочів поєдналися. Це займе десь годинку-дві і можна його вже подавати до столу. Прикрасити можна вареним жовтком або будь-якою зеленню. Тож бажаю всім смачного, бувайте!